Це дахи Кракова. Повна офіційна назва міста – столичне королівське місто Краків, одне з найдавніших міст та перлина національної культурної спадщини Польщі. У минулому був столицею держави та місцем коронацій. Засноване міфічним Краком місто на Віслі чи не єдине в Польщі, яке майже повністю вціліло під час Другої світової війни. Довго вважалося, що це лише завдяки Червоній армії, але час розставив все по місцях, і всі ці ствердження відправлено у фейкову валізу. Найстаріша частина Кракова – Старе місто. Колись його оточували кріпосні стіни. Наразі тут гуляють численні туристи зі всіх куточків світу. Туристичним маршрутом через його історичну частину є Королівська дорога, яка тягнеться з півночі на південь через все старе місто. Частиною Королівської дороги є вулиця Флоріанська, яка проходить від Флоріанської брами до північно-східного кута площі Ринок. Вона не занадто довга, лише 335 метрів, але сповнена чудових вражень. Флоріанська веде свій початок з 1257 року. В кінці 15 століття більшість її будинків вже були з цегли. Колись тут дринчав трамвай. Флоріанські ворота. Вони розташовані в мурі Кракова. Це єдині фортечні стіни, що зберіглися з 8 воріт, що раніше оточували Краків. Були зведені в 1307 році і названі на честь покровителя міста святого Флоріана. Поруч з воротами розташовується барбакан – фортифікаційна споруда, що представляє собою круглу масивну вежу. Спочатку барбакан був з'єднаний з Флоріанською брамою довгим мостовим переходом, і його головною метою був захист цих воріт. Сьогодні в Барбакані знаходиться невеликий історичний музей, а поряд час від часу проводять лицарські турніри. 19 травня 1931 року краківський Барбакан було внесено до реєстру пам'яток Малопольського воєводства.
Але повернемося на вулицю Флоріанську. Погода сьогодні чудова, вихідний день, тому тих, хто тут гуляє, багато. Це будинок Яна Матейко. Музей, присвячений життю та творчості польського художника Яна Матейка. Був заснований у 1895 році. А це музей воскових фігур. Ну, що тут додати? Всі як живі. Хоча є люди, які якість фігур в цьому музеї піддають нищівній критиці. Ну і куди без смаколиків. Хоча такі магазини я бачила і в Україні. Світ стає чим далі все меншим. А такого в Україні ще немає. Вулиця Флоріанська веде нас на площу Ринок. Сам ринок був закладений у 1257 році, під час того, як Краків здобув магдебурзьке право. І протягом багатьох віків був свідком багатьох важливих історичних подій. Вже у середньовіччі ринок був оточений чудовими палацами та будинками. Маріацький костел або церква Успіння Пресвятої Діви Марії – один з найбільших і найважливіших костелів Кракова, який від 1862 року має статус малої базиліки.
З часів середньовіччя на його вищій вежі день і ніч знаходився вартовий, виглядаючи пожежі, ворогів та інші небезпеки. У його обов'язки входила також гра на трубі. Спочатку тільки на світанку та заході сонця, як сигнал до відкриття та закриття міських воріт, а потім щогодини. Гейнал став музичним символом Кракова, його мелодія лунає до сьогодні. Бачите зелений купол? Це костел святого Войцеха, один із найменших, а також із найдавніших римо-католицьких костелів міста. Походить з XI століття. Пам'ятник польському поетові Адаму Міцкевичу є одним із найбільш відомих символів Кракова. По проєкту скульптора Теодора Рігера пам'ятник було встановлено 16 червня 1898 року з нагоди століття від дня народження поета. Вартість пам'ятника становила 164 тисячі злотих. Більшість цієї суми було зібрано шляхом громадських зборів. 17 серпня 1940 року пам'ятник було знищено німецькою окупаційною владою. Після війни пам'ятник було зібрано з уламків, знайдених у 1946 році на сміттєзвалищі біля міста Гамбурга. Відкриття відновленого пам'ятника відбулося 26 листопада 1955 року у сторічну річницю від дня смерті Адама Міцкевича. Цитата з кримських сонетів Міцкевича. «Тепер тут чорний гриф літа при темнім гробі. Так в місті, де нема нікого, крім мерців, чорніють корогви погребної жалоби». Кінець цитати. Як він вгадав? Суконні ряди або сукенніце, побудовані як торгівельні ряди колишньої столиці Польщі. Пам'ятка культури Малопольського воєводства, що охороняється державою. У нижньому залі уздовж стін дерев'яні торгівельні крамнички. На верхньому поверсі розташовується галерея польського мистецтва 19 століття. 21 березня 1980 року Валентин Бадилак здійснив акт самоспалення у протесті проти мовчання навколо злочину, вчиненого проти польських офіцерів у Катині комуністично-більшовицьким геноцидом. Так, комунізм – це зло.
Ринкова площа старого міста в Кракові розташована на перетині 11 вулиць. Є однією з найбільших цього типу площ в Європі. Головною адміністративною спорудою на площі колись була ратуша. Споруджена на зламі 13 та 14 віків, на початку 19 століття вона завалилася. Наразі збережена лише вежа ратуші. Подейкують, що під нею знаходилися підвали катів. Але це в минулому. Сподіваюся. Площа Ринок, що в Кракові, це місце проживання величезної кількості голубів. І, як вважають деякі, найхабніших голубів в Європі. Але й про цих нахаб існує легенда. Коли на княжий трон у 13 столітті зійшов Генріх IV Пробус, він захотів об'єднати під своїм правлінням усі польські землі та стати королем. Але він не мав грошей, тому він пішов за допомогою до чаклунки. Вона перетворила його лицарів на голубів. Птахи посідали на Маріацький костел і почали викльовувати з його стін дрібні камінці, які, падаючи на землю, перетворювалися на золоті монети. Зраділий і багатий князь вирушив до Риму за підтримкою папи Римського в отриманні корони. Однак дорогою він бенкетував, веселився і втратив гроші, так ніколи і не діставшись Риму. Не повернувся він також і до Кракова, а його вірна дружина, перетворена в краківських голубів, все ще чекає на нього. Тому ображати голубів не можна, бо вони священні корови Кракова. А ще іноді дуже хочеться опинитися в казці чи в дитинстві, особливо в ці такі важкі часи. А в цьому можуть допомогти гарні коні, які запряжені у шикарні карети.